У місцевій лабораторії житнього ринку запевняють, що перевіряють весь асортимент та допускають до продажу лише якісну продукцію.
Приблизно з середини лютого розпочався сезон торгівлі ранніми овочами. Це в основному капуста рання, редька, огірки, кабачки. Цей період станом на сьогоднішній день ми дослідили сто вісімдесят шість партій редьки, з них п'ятдесят партій ми не допустили до реалізації, це приблизно вісімсот кілограм редьки. Також дослідили двісті сорок партій огірків, з них шістдесят випадків було перевищення вмісту нітратів. Також ми їх не допустили до реалізації. Ранньої капусти дослідили сто двадцять партій, не допустили до реалізації всього чотири, чотири випадки недопущення до реалізації, і кабачків порядка п'яти випадків недопущення до реалізації і приблизно десь з тридцяти партій.
Порівнюючи з минулим роком, завідувач випробувальної лабораторії каже, що цьогоріч відсоток неприйнятної продукції за вмістом нітратів набагато більший.
На сьогоднішній день, і я вважаю, це моя така думка і статистичні дані, що чомусь в цьому році більше виявлено у відсотковому відношенні випадків перевищення вмісту нітратів і в огірках, і в редьці порівняно з минулими роками. Перевищення в порядку там сто-двісті міліграм, порівняно, якщо в редьки норми тисяча двісті міліграм на кілограм, то порядка тисяча чотириста — тисяча шістсот. Перевищення невеликі, але вони є, і для того існують норми, щоб ми їх виконували, притримувалися їх.
Лабораторія житнього ринку перевіряє якість продукції професійними приладами. Їх основною метою є не допустити до продажу їжу, яка є шкідливою для здоров'я людей.
На сьогоднішній день ми повністю забезпечені приладами, які нам необхідні для роботи. Маємо два нітратоміра, вони повністю взаємозаміняємі. Якщо з ладу вийде один прилад, ми можемо працювати на другому. Для скорішої роботи ми використовуємо два прилади одночасно. Вони обов'язково калібруються, калібруються разом з електродами вимірювання. Наше завдання – контроль, наше завдання полягає в тому, щоб ми не допускали до реалізації і в подальшому, щоб такі, такі овочі не попадали на стол нашим покупцям.